Наш наступний сюжет про правоохоронця з Херсонщини. Дмитро Колісніченко працював заступником керівника сектору реагування патрульної поліції. Боронив Херсон на початку окупації, так коли сили виявилися нерівні, змушений був виїхати з міста разом із родиною. Але професію Дмитро не покинув. Він нині працює у Вінниці і мріє повернутися додому. Ці кадри вистраждані болем. Родина Дмитра на кілька днів приїхала до рідного Херсону. Ані обстріли, ані ворог що поруч не згасили бажання побачити дім. Місто герой Херсон, і ми у Херсоні. У дня міста узявши коротеньку відпустку, Дмитро хотів привітати його особисто. Рідне місто Херсон, вітаємо тебе зі святом, з Днем міста. Ти і вистоїш. Самий рідний, найлюбимий город про рідний дім. Чоловік говорить лише із усмішкою. У Херсоні Дмитро працював заступником керівника сектору реагування патрульної поліції. Ситуації були різні, каже правоохоронець. Із ризиком для життя, і кумедні. Гнали за порушниками в Скадовській, Гналися тоді, як пам'ятаю, на мазді шостій звод супроводу був. Гнали за порушниками і при повороті. Невеличком нас занесло, крутонуло так добре. І ця мазда, всі чотири скати розулися. Тоді порушника доганяв вже інший екіпаж. І ми стали, і порушника не догнали. Дуже було обідно. Машина все ціло було, тільки всі, всі резини всі розулися з дисков. Оце запомнилось мені на все життя заповниться. А і, і ручка в мене осталась в руки. Оце що держаться. Та широкомасштабне вторгнення росіян змінило усе. Цю ніч, в три часа ночі, позвонив командир, сказав збір по тривозі всім прибути райвідділу. Я жінки тихенько сказав, кажу: я поїхав. Зібрали на всіх, вооружили, всім зброю подавали. Далі було нестерпно, звісно. Вони тримали оборону кілька діб, та згодом стало зрозуміло, сили не рівні. Ворог сунув у глиб міста. Бої точилися на Антонівському мосту. З'явилися і зрадники: ті, хто залишився вірним Україні, змушені були або евакуюватися, або переховуватися. Саме так вчинив Дмитро, хоч і розумів, за ним можуть прийти. Розшукували колег багато, приїжджали на Уралах. По 10-15 чоловік по адресам шукали, де вони співробітники, хто дільничим працював, хто когось словили і казали, давайте співпрацюємо, вам день-два на роздуми, і ми по вас приїдемо. То ті сотрудники бігом переїжджали на другий адрес, і виїжджали, якщо була така можливість. Так само і я ночами не спав, Ні не днем, ні ночі. Стоїш біля дверей, і ждеш, поки хтось постукає, або під'їде якась машина. Ну це вже не життя. Так, Дмитро протримався до квітня, а потім вирішив виїжджати. Через Снігирьовку, бо вже Олександровку були закрили. Колони були неймовірніші. П'ять ранку встали і не виїхали. В шість вечора ми повернулися назад, бо попали під обстріл і повернулися назад додому. Через два дні знову була друга спроба. Виїхати нам пощастило, ми виїхали. Із собою чоловік все ж зміг вивести посвідчення. дев'ять кругів ада. Я так їх називаю. Дев'ять блокпостів. Бурята, Чеченці, Оце все переривання всіх багажників. ТБ, вивіз тільки одне посвідчення, і то жінка заховала. виходить, як ми виїжджали, то вона вже була на дев'ятому місяці вагітності. Родина доїхала до Одещини. Там і народився другий синочок. До Вінниці не доїхали. В Одесі родили, так що у нас другий син адід родився в Одесі. О, ще ми недільку побули, поки жінка в себе прийшла і потім вже приїхали в Вінницю. Відтоді Дмитро працює у поліції Вінничини. До нового місця служби вже звик. <му> Поліцейський каже, щиро вдячний за допомогу і підтримку. І люди гарні. в Вінниці багато хороших людей. На роботі в Вінниці так зустріли. Ну взагалі класно. Начальник наш гадав всю свою форму, кросівки, пояс, все своє подавав мені, бо нема ж нічого. Та мрія зрештою повернутися додому його не полишає. Якщо вертатися вже, то вертатися разом з сім'єю. Якщо освободять, освободять усе, я думаю, в скором часі, то вернемося додому, будемо підіймати Херсонщину, заново встановлювати, будемо старатися. А поки він із захопленням розповідає про красу рідного краю, яку має побачити кожен українець, ті ж Олешківські піски, туш Асканію нову, які заповідник. Ми там були багато разів. Ну це красота, і зараз, як дивишся. Що там те горить, те там перерили? Як вони унічтажають це Дуже дуже болить. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. подробиці, телеканал Інтермарафон Єдині Новини.